Діти району відпочиватимуть у пришкільних таборах та оздоровлюватимуться у спеціалізованих влітку дві тисячі п'ятнадцятого року. Подібне рішення було прийнято Овідіопольською районною радою на підставі статті сьомої Закону України від дві тисячі восьмого року про оздоровлення та відпочинок дітей. На організацію та проведення відпочинку школярів в районному бюджеті було заплановано практично сімсот сорок тисяч гривень. В цю суму увійшла робота та організація дворазового харчування у двадцяти трьох пришкільних літніх таборах та придбання путівок до стаціонарних оздоровчих закладів.
Що стосується стаціонарних таборів, дітки відпочинуть, як завжди, вони люблять дитячий центр оздоровчий «Сонячний берег», який розташований в ес ем те Сергіївці Білгород-Дністровського району. В цьому році ми в першу зміну не направляємо діток, дітки поїдуть з другої зміни, другу і третю ми будемо відпочивати. Це будуть, по-перше, діти, які перебувають під опікою, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. По можливості ми повинні сто відсотків їх охопити саме оздоровленням, саме відпочинком в таких стаціонарних таборах. Але, на жаль, не всі опікуни хочуть або не всі дітки бажають поїхати з цієї категорії, але ж ми завжди в першу чергу надаємо таку можливість саме цим дітям. Це діти, які потерпіли від Чорнобильської катастрофи, це дітки з багатодітних, малозабезпечених сімей. На жаль, у нас в цьому році менше можливості надати путівки діткам, тому ми беремо багатодітні і саме малозабезпечені, тобто ті сім'ї, які отримують в управлінні соціального захисту допомогу державну малозабезпеченим сім'ям. І діти, які перебувають на диспансерному обліку, як завжди, оздоровлюються, і обов'язково талановиті обдаровані діти. Ми ж знаємо, що у нас з кожним роком їх чисельність зростає. Уже сімдесят дітей – це стипендіати нашої Овідіопольської адміністрації. На жаль, ми всіх не можемо їх охопити оздоровленням в таборах, але вони всі на це заслуговують.
З двадцять дев'ятого червня в дитячий оздоровчий центр «Сонячний берег» вже буде відправлено п'ятдесят вісім дітей. Дівчатка та хлопчики зі всього району поїдуть за прекрасними емоціями, дружніми стосунками, позитивними враженнями від літнього відпочинку.
В «Сонячному березі» відпочинуть майже сто дітей. Це будуть путівки і за рахунок обласного бюджету, і за рахунок нашого районного бюджету. І також «Молода гвардія» відкриє двері для наших дітей. Це буде, ну, небагато, це буде двадцять, а може, я сподіваюся, двадцять п'ять максимально путівок, де також це будуть дітки, які будуть направлені, це будуть діти талановиті, обдаровані, і також діти, які перебувають під опікою, тобто за статусом. Крім стаціонарних оздоровчих закладів, діти Відвідають і санаторні заклади, саме дитячі санаторні заклади, які завжди і цілий рік приймають наших дітей. І цей рік це не виключення. Протягом червня, серпня наші діти будуть оздоровлені в дитячому спеціалізованому санаторії «Люстдорф». Це буде близько сімдесяти-вісімдесяти дітей, також в санаторії «Мала Долина», також дитячому, і в дитячому санаторії «Затока». Тому я рекомендую батькам, які знають, що діти їх потребують оздоровлення, звертатися до нашого відділу за роз'ясненнями або дзвонити мені. Я завжди даю консультації, даю роз'яснення батькам, як, які документи треба зібрати, як треба правильно підготувати дитину. І ще раз, користуючись нагодою, я хочу звернутися до батьків, до дорослих з метою зберегти дитинство, безпеку наших дітей. Будь ласка, особливо в літній період, коли діти знаходяться вдома, не залишати дітей без нагляду, завжди бути поряд з ними, тому що це найцінніше, що є, це наше майбутнє, це наше найцінніше.
На жаль, цьогорічна вартість дитячих путівок досить дорога, зауважує Алла Іванівна, продовжуючи, що районна адміністрація має за мету якомога більше оздоровити дітей району, а тому інколи приходиться відшукувати більш прийнятні цінові умови для організації такого відпочинку.
На даний час у мене є інформація з нашого з Альбатросу, з дитячого оздоровчого комплексу. Там путівка стоїть, вартує більше п'яти тисяч гривень. На жаль, ми, це для нас дуже дорого, і ми звернулися до Сонячного берегу, так, де він, умови відпочинку, оздоровлення також відповідають санітарним вимогам, і надали нам таку можливість, щоб ми використали кошти за ціною три тисячі сімсот за одну путівку. Але це ніяк не відобразиться на відпочинку дітей, також п'ятиразове харчування, також, значить, забезпечення всіми заходами. В районному бюджеті передбачено сімсот сорок одна тисяча гривень. З цих коштів майже сто тисяч – це на придбання путівок до стаціонарних таборів, а остальні шістсот сорок тисяч – це для забезпечення харчування діток у пришкільних таборах при загальноосвітніх школах. Не осталися осторонь, як завжди, наші шановні сільські селищні ради. На жаль, їх мало. На жаль, це чотири сільські селищні, це Авангардівська селищна рада, яка передбачила в своєму бюджеті сто тисяч гривень на придбання путівок. Це Молодіжненська сільська рада, яка передбачила в своєму бюджеті дев'яносто тисяч гривень, Таїровська селищна рада більше ніж вісімдесят тисяч гривень і Дальницька тридцять шість з половиною тисяч гривень. Ці кошти вони планують направити на придбання путівок до стаціонарних таборів.
Я дуже вдячна цим сільським селищним радам. Я розумію, що це дуже нелегко знайти такий вихід, щоб виділити або передбачити кошти в бюджетах, але, бачите, на сьогоднішній день ми маємо, я дуже вдячна сільським селищним головам вище зазначених рад.
У нас дуже багато спортсменів. Чи немає у нас спортивних таборів, де б діти дійсно проводили і тренування, і змагання, можливо, з іншими командами?
Ви знаєте, на території нашого району дійсно є такий табір. Називається він співзвучно «Чемпіон», який розташований на сьомому кілометрі наш, на території Новодолинської селищної ради. Дуже непоганий табір. Буде він функціонувати в цьому році, але ж путівки також за п'ять тисяч вартість, і тому не кожен з батьків, і навіть ми не можемо направити, тому що ми вишукуємо можливість максимально більше путівок, да, придбати за ті кошти, які у нас в бюджеті передбачені.
Загалом планується, що відпочинком та оздоровленням буде охоплено понад трьох з половиною тисяч дітей, а коштуватиме таке літо дорослим практично один мільйон вісімдесят тисяч гривень. Але ж дитячі емоції та відчуття турботи, мабуть, будуть самою чудовою подякою та нагородою за активну роботу районних, сільських та селищних рад на місцях.